Назад в Україну чи далі в ЄС?
Більше стрес іде від того, що немає визначеності в нашому майбутньому.
Чи зможуть українці залишитися в Польщі після 30 червня?
Без цієї міграції не було би просто кому працювати в деяких професіях.
Чи позбавлятимуть статусу тих, хто перетинає український кордон?
Із-за цього я вважаю, що досить таки небезпечно туди-сюди їздити.
Де українським біженцям живеться краще – у Польщі чи Німеччині?
Точаться такі дебати.
Та як за 2 роки Великої війни змінилося ставлення до них у Європі?
Ці відносини стали більш прагматичними.
Найбільша в історії Європи хвиля еміграції викликана війною в Україні. Континентом роз'їхалися понад 6 мільйонів українців. Аби підтримати людей, Євросоюз ввів директиву про тимчасовий захист біженців з України на 3 роки. Це дало право людям, які тікали від війни, жити, отримувати допомогу і навіть працювати в країнах ЄС. Але що буде далі з українськими біженцями, не знає ніхто. Війна затягується, і стосовно довготривалих перспектив чиновники Євросоюзу лише розводять руками.
Це теж також питання, як довго буде ще тривати війна в Україні.
Це також питання, як довго буде ще війна в Україні. Доки є активні бойові дії, доки йдуть обстріли міст, то як мінімум до цього моменту Євросоюз буде підтримувати людей, які приїхали сюди, втікаючи від війни.
Захист українських біженців на території ЄС діятиме ще рік, до березня 2025-го. Та невизначеність подальшого права перебування у країнах, що надали притулок, лякає українців.
Багато хто переживає, але мені здається, що зараз люди живуть як карта ляже, тому як буде, так буде. Багато людей, я знаю, пішли, наприклад, просто працювати,
Лідія приїхала до німецького міста Есен разом з мамою з Кривого Рогу. Каже, що німці, які давно звикли до потоку мігрантів з усіх куточків світу, досить приязно сприймають наших людей.
дають виплати, допомагають з квартирою. Ось, в принципі, да, допомагають дуже сильно. Завжди є волонтерські організації, які допомагають там із документами.
Але розплатою за цю допомогу стає така собі насильна інтеграція у місцеве суспільство. Наприклад, аби отримувати гроші на житло, ти маєш сумлінно відвідувати курси німецької мови і гарно складати іспити, а це не всім дається легко.
Я вчила півжиття англійську мову, і точно так же більшість українців вчила англійську мову. І їм дуже важко, а більш старшим людям, котрим там 40 років, 50, їм взагалі дуже важко, щоб розуміли вас і щоб ви розуміли людей. Це не один рік пройде, поки українці вивчать німецьку мову.
У Польщі такого сильного тиску на знання місцевих законів і мови немає, але це не зменшує переживань серед українців.
Більше стрес іде від того, що немає визначеності в нашому майбутньому, але якось ми навчились тим, і люди, які мене оточують, навчились тим жити і працювати. Ну, якась частина українців збирається виїжджати далі і потроху виїжджає, а якась кількість чекає повернення додому.
Для харків'янки Дарини Балабай, яка переїхала до польського Гданська з мамою і сином, робота стала просто порятунком від стресу. Вона навіть вмовила поляків відкрити у Гданську першу українську бібліотеку.
Я завжди кажу, що є ситуації, на які ми не маємо впливу, тому якби маємо сприймати її такою, якою є та ситуація, і просто приділяти більше уваги собі, заряджатися позитивними думками, читати позитивні книги, спілкуватися з дітьми і чекати.
Польща поки чи не єдина країна Євросоюзу, яка не до кінця адаптувала європейську директиву про захист українців до свого законодавства. І право перебування на своїй території біженцям надала лише до липня цього року. Це, звісно, одразу дало привід для ворогів і провокаторів на свій лад трактувати таку ситуацію. Польща припинить допомогу українським біженцям. Польща скасує статус біженця. Статті з такими заголовками нині нерідко можна зустріти в польському і українському інтернеті, тому що там, де немає чіткої визначеності, завжди є простір для розгулу любителям скандалів і фейків. Але що з цього є правдою? Польські політологи наголошують, що насправді у Варшави немає юридичної можливості відступити від законів, ухвалених Євросоюзом, адже в Польщі домінує право європейське.
На рівні Європейського Союзу там маємо продовження цього захисту підтримки
На рівні Європейського Союзу ми маємо продовжити захист підтримки українських біженців.
якщо до червня,
І надання такої підтримки біженцям у Польщі – це також наше зобов'язання перед ЄС. І ми цього не можемо уникнути. Ми не можемо цього не робити.
це також зобов'язання перед Європейським Союзом.
До такої думки схиляється і генеральний консул України в Гданську Олександр Плодистий, хоча вважає, що затягування з ухваленням закону негативно впливає й на так непростий моральний стан українців.
Всі інші міграції такої вигляд продовжують. Унія Європейська прийняла рішення про продовження українцям на рік можливості перебування. Польща прийняла тільки до літа, до 30 червня, для деяких категорій до серпня. Це теж є одним із найбільших проблем, тому що люди не планують час на 2 місяці. Вони планують цей час на значно довше.
Стресу українським біженцям додають ще й внутрішні конфлікти в Польщі, викликані виборчою гонкою та економічними проблемами. Страйки польських фермерів біля українського кордону і по всій країні, під час яких подекуди лунали й антиукраїнські заклики, створили благодатне підґрунтя для ворогів.
Як правильно сказали, москалі не сплять. І це нагнітання цієї агресії і Спроби нас посварити, їх видно, вони кострубаті, помітні, і ці всі спроби є, вони по-різному діють на людей, але, на жаль, діють.
Підігрівають ситуацію різні опитування щодо ставлення поляків до українців, згідно з якими неприязнь нібито зросла.
Зараз точаться такі дебати про те, що є дослідження польського барометра, а безпосередньо персонал сервіс, яким передбачено і досліджено, що кожен п'ятий поляк незадоволений тим, що українці проживають і працюють у Польщі. Але в контексті цього дослідження я хочу зауважити, що є і те, що кожен третій поляк позитивно відноситься до українця.
Валентина Цимбарович допомагає українським біженцям із працевлаштуванням у Польщі, хоча й сама разом із сином тут у статусі біженців.
Працюючи за своїм фахом, я спілкуюся з українцями і теж інколи задаю їм таке питання. Маю відобразити те, що українці не бачать таких негативних моментів в свою сторону. Кожен зайнятий своєю працею, кожен зайнятий побутом, і в цілому поганого негативного ставлення немає.
Інвестиційний банкір та економіст Сергій Фурса каже, що насправді, попри поодинокі негативні закиди, українські біженці дуже вигідні європейським країнам.
Це незначне навантаження на Європу. Я не думаю, що європейські бюджети це відчувають в принципі. Тим більше, що українські біженці, українська участь в майбутньому Європи дуже важлива, тому що демографічна проблема є і по всім країнам Європи. Тому переважно вони насправді дуже радіють через те, що багато українців приїхало, бо це робоча сила, бо це освічена робоча сила, бо приїхали жінки з дітьми, які в майбутньому будуть також працювати в Європі.
Не всі з них після закінчення війни повернуться в Україну, але цього не варто боятися, переконаний експерт.
В Україні проблема буде після війни депопуляція найбільше, брак робочої сили. І єдиний вихід з цього насправді це заохочення міграції. Є два приклади. Є приклад Франції хаотичної міграції з купою соціальних проблем. А є приклад контрольованої міграції Канада чи Австралія, де країни визначають, хто їм потрібен, і це допомагає краще адаптувати цих людей.
Для Польщі і країн Балтії, які, попри публічну мовчанку, максимально готуються до можливої російської агресії, є дуже цінним досвід українців, які знають про війну не з екранів телевізора.
Те, що відбувається в Україні, що відбувалося, як працювали
Те, що відбувається в Україні, що відбувалось, як працювали різні механізми, те, що можна почути на конкретних прикладах українців, які приїхали, від експертів чи представників органів влади, це дуже важливо, бо це нам дає розуміння того, що буде, якщо почнеться війна.
то, що можна було побачити, можна було
Ми маємо до цього готуватися. І тут є порозуміння майже всіх політичних сил Польщі.
Chyba майже всіх політичних сил у Польщі.
Тож, попри всі намагання російської пропаганди виставити українців у негативному світлі, Європа не перестане підтримувати українських біженців.
Власне, весь Європейський Союз побудований на цінностях, а ці цінності точно не включають висилку людей назад в Україну, що веде війну.
Хоча, звісно, втома від війни в Україні відчувається, тому аж занадто емоційного сплеску і бажання підтримувати нас, як 2 роки тому, в Європі більше немає.
Ці відносини стали більш прагматичними, зникла та велика доля емоцій, суму і співчуття. Воно ще є, але вже не на такому масштабі.
Найбільше болить українцям страх виїзду з країни, яка дала їм прихисток, і неможливість подорожувати, особливо тим, у кого війна розділила родини.
У нас йде вклейка в паспорті. Ось, і ця вклейка, вона до 2024 року, до марта місяця. Якщо ви поїдете, наприклад, в Україну, потім, ну, вас впустять в Україну, а потім ви будете їхати через Польщу, мені здається, люди в Польщі зможуть сказати, а чому у вас просрочено, як ви зможете поїхати? А цей документ Gesetzblatt, він на німецькій мові, і мені здається, люди з Польщі не будуть його читати. Ну, із-за цього я вважаю, що досить таки, ну, небезпечно туди-сюди їздити.
Тему про начебто втрату статусу біженця навіть за одноденну поїздку до України нині активно розганяють російські пабліки. Але що насправді з перетином кордону зараз?
Є дві категорії людей. Особи, що потребують додаткового захисту, тобто песель зі статусом Укр у Польщі. Інша в Польщі та, що має посвідку на проживання. Тобто в них зовсім різні правові статуси. Та, що має особа песель Укр, вона може виїжджати за межі Польщі одноразово не більше 30 днів.
Дарина, яка щойно повернулася з України, нам це підтвердила на власному досвіді.
Люди спокійно заїжджають, виїжджають з України, повертаються, жодних таких ситуацій не було. Хіба що в них якийсь безлад з документами, але це в будь-який момент може бути, це не залежить від статусу.
Отже, до 30 червня у Польщі все буде без змін. А от як далі зміняться правила перебування в країні, ще тривають дискусії. Я знаходжуся у Польщі від самого початку повномасштабної війни. Раніше достатньо було лише показати український паспорт, аби безкоштовно переїжджати між усіма польськими містами або навіть зганяти до Німеччини. А тепер за це треба заплатити мінімум 700 гривень. І так практично в усьому. Українцям у Польщі більше не надають безкоштовно продукти або дотації на житло, тож аби вижити, треба працювати. Валерія Черненко, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.